Смерть військового встановили заднім числом. Тепер нотаріус відмовляє у спадщині. Що робити? Коментар. Чоловік був один рік і чотири місяці безвісти зниклим. вісімнадцятого червня поховала за збігом Д Н К. Вступає у спадщину. Офіційна дружина і двоє дітей. Нотаріус відмовляє мені через те, що пройшло шість місяців і чоловік був прописаний у мами. Майно в нього немає ніякого, тільки рахунки. Дату смерті написали двадцять п'яте січня двадцять четвертого року. Нотаріус сказала, що тільки дітям можна вступити у спадщину, мені відмовлено як офіційній дружині. Чи вірно дає відмову нотаріус? А справді така проблема не є поодинокою. В чому ж тут суть? Нотаріус може відкривати спадщину, спираючись на свою інструкцію і документи, які ви надаєте. Якщо в свідоцтві про смерть, виданого РАЦСом, написано, що ваш чоловік загинув рік тому, а в цьому випадку навіть півтора роки, то нотаріус не може відкрити спадщину на вашу користь. Але це не означає, що ви її втратили. Вам необхідно отримати письмову відмову здійснення нотаріальних дій від нотаріуса і далі звертатися до суду. І в судовому порядку якраз доводити оцей момент, що продовжуваний період ваш чоловік перебував безвісти зниклим, надати відповідні документи, акт розслідування, аргументувати, що пропущені строки ці шість місяців, вони з поважних причин, тому що тільки ось ось знайшли тіло, зробили Д Н К і поховали вашого чоловіка. То в такому разі це є поважною причиною, і ви в судовому порядку можете поновити ось цей строк для вступу у спадщину.